Дорогі друзі, шанувальники класичної музики, лунають останні акорди 22-го міжнародного конкурсу фестивалю дитячого та юнацького виконавського мистецтва «Акорди Хортиці». Це один з найвідоміших в Україні музичних проєктів для молоді, який вже більше двох десятиріч поспіль збирає до Запоріжжя юні таланти з різних країн світу. Більше 20 років наше місто, одне з небагатьох в Україні, давало дітям унікальну можливість отримати досвід виступу з академічним симфонічним оркестром Запорізької обласної філармонії. Конкурс-фестиваль «Акорди Хортиці» не лише відкриває молоді таланти, а й дає юним музикантам старт у професійне життя. За ці роки в різних номінаціях конкурсу взяли участь 15 тисяч дітей з 24 країн світу. Виступи конкурсантів оцінює високопрофесійне журі. Для всіх учасників почесно і знаково, що головою журі дитячого мистецького конкурсу вже протягом 11 років є лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, народна артистка України Богдана Півненко. В цьому році були представлені учасники та члени журі з Великої Британії, Австрії, Казахстану, Німеччини, Сербії, Хорватії, Словенії, Чорногорії, Чехії, Польщі та Швейцарії. 22-й міжнародний конкурс-фестиваль «Акорди Хортиці» – це 800 юних музикантів, 12 країн світу, 19 міст України, 27 членів журі, 183 лауреати, 10 володарів гран-прі. Ми бажаємо всім учасникам і гостям фестивалю міцного здоров'я, творчого натхнення і нашої спільної перемоги. До нової зустрічі в наступному 2026 році.